Що означає зелений світофор?
Це можна йти.
Так, по світофору або по підземному переходу. Все ви знаєте, діти. Вліво, тоді, якщо немає транспорту, переходити дорогу. Так? Будьте обов'язково уважними. Сьогодні інспектора ювенальної превенції провели таку профілактичну зустріч із дітками для того, щоб максимально ще раз нагадати та обговорити елементарні правила поведінки. Це поведінка і на дворі, це і правила безпеки дорожнього руху, це і профілактика дитячого травматизму. Рік тому тут ще велися активні бойові дії, і тому на сьогодні ще дуже багато залишилося вибухонебезпечних предметів, які можуть наражати дитину на небезпеку. Тому сьогодні інспектора ювенальної превенції провели таку профілактичну зустріч із місцевими мешканцями, щоб ще раз нагадати та убезпечити максимально життя та здоров'я дітей. Знайшла, правильно?
Так. Так.
Приходили в школу поліцейські, розказували нам про пішохідний перехід. Та собака показувала, знаходила невідомі речовини. Та показували нам пожежну машину, гранату, бомби та міни.
А що з ними можна робити чи не можна?
З ними не можна їх не чіпати, не треба їх. Не треба їх наступати на них, в руки брати їх.
Треба переходити дорогу дуже уважно з родними, з батьками. Треба смотреть по сторонам, дивитися на світофор. Куди їде машина, я з'їжджаю на дорожку спеціальну, а так їжджу по обочині.